Привіт, друзі! Вітаю на каналі Хроніки знань. Сьогодні у нас дуже цікава вікторина, яка розкриє 15 неймовірних фактів про природу, що вас обов'язково здивують. Будьте готові до несподіванок. Поїхали! Яка найшвидша тварина на суші? Гепард. Він може розвивати швидкість до 120 км на годину на коротких дистанціях. Яка країна має найбільшу кількість активних вулканів? Індонезія. В Україні розташовано понад 120 активних вулканів. Який океан є найглибшим у світі? Тихий океан. Його найглибша точка – Маріанська западина, близько 11 кілометрів. Яка річка є найдовшою у світі? Річка Амазонка. Її довжина становить понад 7 тисяч кілометрів. Який континент має найменшу кількість опадів? Антарктида. Це найсухіший континент на Землі. Яка планета Сонячної системи є найгарячішою? Венера. Її середня температура близько 465 градусів Цельсія. Яка країна має найбільшу кількість озер? Канада. На її території понад 3 мільйони озер. Яка тварина може вижити без води найдовше? Верблюд. Він може обходитися без води до 10 днів і більше. Який птах вважається найбільшим у світі? Африканський страус. Він досягає висоти до 2,7 метра і важить до 150 кілограмів. Яке морське створіння вважається найгучнішим? Кашалот. Його клацання можуть досягати 230 децибелів. Яка тварина має найдовший язик у співвідношенні до тіла? Хамелеон. Його язик може перевищувати довжину тіла у 2 рази. Який птах здатний літати задом? Колібрі. Це єдиний птах, який може літати у всіх напрямках. Яка комаха вважається найсильнішою у світі? Гнойовий жук. Він здатний переміщувати об'єкт у 1000 разів важчий за власну вагу. Яка тварина може спати стоячи?
Кінь. Завдяки спеціальній будові ніг він може відпочивати без падіння. Який вид риби може жити як у солоній, так і в прісній воді? Лосось. Він народжується в прісній воді, а потім мігрує в океан. Дякуємо за перегляд! Якщо ви дізналися щось нове або просто добре провели час, не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Давайте разом розвивати любов до знань. До зустрічі в наступному відео.